Компанія car4soul і черговий корч з Америки, який ми точно не рекомендуємо. Це просто аукціон якоїсь жадібності. Як бачите, машина виглядає наче ціленькою, не сильно розбита, щось було попереду, трошки позаду, спрацювала безпека. На перший погляд, все з машиною окей, тільки щось не так з салоном. Чи вона топлена, чи не топлена. Щось з нею точно було якось, некрасиво. І якщо, як завжди, ми беремо номер лоту або номер ВІН-коду автомобіля, вбиваємо його в автоостат наш улюблений, то ми можемо побачити, що ця машина торгувалася 152 рази. Колись одного разу я бачив машину, яка торгувалась майже 50 разів, там щось 45 чи щось таке. Але 152 на моїй пам'яті – це новий рекорд жадібності. І якщо вірити автоостату, то машина вже двічі була перепродана тими ж самими перекупами. І ці торги почались ще влітку 23-го року. 23-го року пробіг був той самий, ВІН-код той самий, це та сама машина. Влітку 23-го року вона виглядала ось так. Взагалі не було морди, і її вже продавали перекупи. Прям з перших торгів її продавали перекупи. Страхових компаній не було в житті цього автомобіля. Як бачите, сильно перекошено сидіння пасажирське. В салон не був такий засраний і тоді, за 3 роки ніхто його навіть не відмивав. Але майже відсутня повністю попереду все, що там має бути. Двигун стоїть криво, скоріш за все, там дуже погана ситуація з двигуном і з коробкою. Машина 20-го року, літо 23-го, зима, восени 23-го машина була перепродана, потім ще раз перепродана, ще торгувалась. Але номери лотів інші, тобто її переставляли, фоткали по-іншому. Може, її купив якийсь дилер, перепродавав, а може перекупив сам собі, вирішив, що так вона не продається, треба щось з нею трошечки зробити. І вже з восени 24-го, вже коли вона півтора року продавалася, вона стала виглядати так, як виглядає сьогодні на аукціоні Copart. Вже навіть рівно стоїть двигун, його на якусь подушку поставили, але при цьому точно нічого не робили. Навіть бачок омивача розширительний так само висить криво, як це було на перших знимках. Так само криво стоїть сидіння, такий самий засратий салон, але машина вже відгукається, хоча б акумулятор підсоєдинили. І все, решта машина виглядає наче як ціленька, але насправді це, друзі, кукла. Тож завжди звертайтесь до професіоналів, і якщо ви ще не дивились наше відео, як обрати автомобіль 10 порад від компанії car4soul, обов'язково подивіться. Якщо б ви його дивились, ви б самі знайшли, що це перекупська кукла, а не реально хороший варіант. Тож, друзі, звертайтесь до професіоналів, команда car4soul може вам в цьому допомогти. Ну і бажаю вам всього найкращого. До нових зустрічей в Ютубі на нашому каналі, друзі. Не перемикайтесь.